Всім привіт! В даному відео буду робити замір швидкості пружинно-поршневого пневматичного пістолета Blow модель H01. Ось такий невеличкий пістолет. І побачимо, які він швидкості покаже різними кулями. Куль у нас тут чимало. Взяв для того, щоб подивитись навіть із однаковою вагою, плюс-мінус, обтюрація кулі буде різна і швидкість теж може бути різною. Кулі радянські. Вага не вказана, але багато хто пише, що 0,25, по факту 0,23 і до 0,31 навіть. Далі ширше 0,28 ковпачок, ковпачок ширше 0,40, люмен 0,45, шершень 0,46, Гамма Хантер 0,49, Озетай півграмові, також плюс-мінус вага не вказується на них. Шершень півграмовий матчевий, люмен 0,56, люмен 0,57, така форма, шершень 0,62 і шершень 0,68. Зрозуміло, що це кулі, ну, і не потрібно використовувати, але все одно для тесту заміру швидкості, думаю, буде <clears throat> вам цікаво. Почну із найлегших куль, радянські кулі Diabolo 1. По два постріли будемо робити. Два результативні постріли. 152. 154. 0,28 шершень. 138. 144. Шершень 0,40. Так, нема пострілу. Ага, чомусь вона застрягла. 107. Так, другу кульку. Шершень 0,40 дуже погано залазить сюди. 88,8. Люмен 0,45. Оці залазять набагато краще. 116.
113. Шершень 0,46. Теж залазить, а ні, нормально заліз. То спочатку так здавалось. 100. 102. Гамма Хантер 0,49. 113. Знову 113. ОЗТай приблизно півграмові. Ці дуже легко заходять. 96,3. 97,8. Шершень 0,50. 113. В цих, як ви бачите, обтюрація краще. 102, отакий розбіг. Люман 0,56. 97,3. 95,4. Люман 0,57. Так, це вже важкуваті кулі для цього пістолета. Вони щось і заходити не дуже то хочуть. О. 87. 95,5. Шершень 0,62.
Це вже теж важкі кулі для такого пістолета. 75,4. Вони навіть заходять тугіше. Цей також туго заліз. 74,6. Шершень 0,68 експансивний. Це взагалі важкий. Це так чисто для контенту, так би мовити. Їх використовувати взагалі, думаю, не слід. 53,7. Воно не шкідливо, але який сенс їх використовувати. 56,1. Ось такий відстріл вийшов. Що можна сказати в підсумку? Використовуйте кулі адекватної ваги, не беріться за тяжкі, півграма це, я думаю, максимум для такого пістолету. Хоча пістолет вживаний, може, в когось новіший показує значно кращі швидкості. І як ви бачите, однакової ваги кулі або навіть деякі важчі покажуть швидкість та енергію більшу, ніж легші. Чому так? Тому що куля кожна має свою обтюрацію. Якась щільніше прилягає до каналу ствола, проходячи через нього, а якась трошки гірше. І потрібно все ж таки підбирати кулю, можна по швидкості або підбирати по результату окупності, яка у вас краще полетить. Чекаю вашу думку в коментарях. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Дякую спонсорам, хто надає кулі, через YouTube підтримує. Хто бажає придбати пневматичні пристрої, флобери і інше, а також кулі багато які, переходьте в телеграм канал. Ну і всім до побачення, до наступних зустрічей.